Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express, буде разом з нами. Слава Україні, день добрий. Ну і традиційне питання,
Героям слава, доброго дня.
а що там Рамштайн? От скажіть мені, шостий раз Рамштайн і де танки? Давайте чесно. Де оті неосяжні склади в штаті Невада, які знімають дронами, а ми сидимо на них облизуємося. До речі, американці при відході залишили купу техніки талібам в Афганістані. От якби цю всю техніку зібрати та дати Україні, то який там ленд-ліз?
Ну, дивіться, ми відносимося, ставимося до цього дуже відірвано, без повного розуміння, скажімо, таких логіки цих процесів. І, ну, звісно, що хотілося б трохи чогось більшого, щоб в руках потримати. І в більшості це, скажімо так, бажання загальної публіки. Сама ж логіка надання матеріально-технічної допомоги Україні лежить в іншій площині. Це створення саме тих умов, щоб все надане озброєння використовувалось ефективно. От, до прикладу, ми мали ситуацію з поставкою там тих же «Хаймарсів», які забезпечили нам, ну, можна сказати, переворот на полі бою. Однак ніхто не згадує про те, що окрім того, що треба передати ті ж «Хаймарси», треба ще забезпечити логістику постачання боєприпасів до них. Мало того, що в необхідних кількостях, а ще й приховано, а ще й так, щоб противник не мог впливати на ланцюжки постачання. І щоб ці постачання якраз забезпечували ті цикли, що відбуваються на полі бою. І те ж саме ми маємо з танками, тими ж «Абрамсами», да, наприклад. Це суттєво відмінні системи від тих, що ми маємо на озброєнні. Вони потребують там перенавчання особового складу, створення системи матеріально-технічного забезпечення, створення системи постачання боєприпасів. І це, ну, така дуже серйозна тема, якою потрібно окремо займатися. Ну, ніхто не говорить наразі, що цим не займаються, але це все ж таки з огляду саме на практичні питання, скажімо так, справа найближчої, ну, справа перспективи. І тут ніхто не говорить, що воно не станеться.
Але по суті справи, я так думаю, що в цьому році ми ні рішення про Абрамси там не почуємо, ні не побачимо їх в Україні. І на то є ряд поважних причин. А поки, ну, можемо сказати про те, що оті зустрічі в форматі Рамштайну, вони забезпечують якраз і прийняття, в першу чергу, політичних рішень, і організація практичних дій усіх союзників, які якраз і об'єднані у цьому форматі, і до якого, нагадаю, входить близько 50 країн. І якраз основним питанням є координація і розподіл зусиль між всіма союзниками для того, щоб допомога Україні була постійною і на тому рівні, якої потребує Україна.
Готовий полемізувати стосовно Абрамсів і всього іншого. Дивіться, пам'ятаєте гаубиці, три топора, три сімерки, які до нас надійшли. З ними, до речі, вчилися буквально використовувати їх на полі бою прямо тут в Україні. Не було суттєвих відмінностей. Далі розкажу вам про свого товариша-танкіста, який каже, що ну, давали покататися йому на Абрамсі в Польщі. Немає суттєвої різниці з попередніми всіма поколіннями танками, бо натівська зброя, зброя стандарту НАТО і Сполучених Штатів зроблена для людей. Перевчитися на Абрамс не було б такою самою проблемою, якби треба було формувати такого роду наступальну зброю. Це от якраз перше, до того, що надають все дуже дозовано, як мені здається. Друге, це оцінює, от, наприклад, Американський інститут вивчення війни стан нашого поля бою. Я розумію, що, звісно, з розвідок Сполучених Штатів і з докладів це все видніше, але оцінюють теж якось по зброї дозовано. Вам не здається?
Дивіться, от якщо повертатися до тих же Абрамсів, я згоден з вами і з оцінкою вашого товариша з тим, що в принципі будь-яку техніку можна опанувати, і що вона зроблена для людей, і що, ну, скажімо, немає певних обмежень для українських танкістів швидко опанувати цю техніку. Але ми розглядаємо за звичкою ті ж танки Абрамс, як і наші танки, ті ж Т-64 або ті ж Т-72, які ми там без проблем зараз, скажімо, в великих масах використовуємо. Однак слід зазначити, що на Заході Оці всі речі, вони розглядаються в комплексі. Якщо ми беремо танк «Абрамс», то його треба розглядати разом з загальною системою управління і всіма елементами, які в неї входять. І якщо, наприклад, «Абрамс» використовувати також як Т-72 трофейний російський, то, в принципі, великого зиску з того не буде. А якщо, наприклад, розглядати його у складі системи, до якої входять ті ж сучасні винищувачі п'ятого покоління, які забезпечують, скажімо так, ситуаційну обізнаність на полі бою, то ситуація буде складатися і трохи інше. І, наприклад, теж постачання Абрамсів до того часу, поки, скажімо так, не будуть для цього створені на полі бою умови включення в єдину систему бойового управління, ну це те ж саме, що використовувати там мікроскоп для забивання цвяхів. Мова йде, наприклад, якщо про...
Та ну дивіться, ну потенційний, зараз роблять висновок про потенційний рівень мобілізації псевдопідготовлених росіян як 2 мільйони мобілізованих, а новітніх систем, які б зупиняли навалу зомбаків, у нас немає. Я вважаю, що Абрамси в танковому кулаці, пробачте, будуть кращі, ніж трофейні російські танки. Хоча б тому, що коли перевіряли взяти трофейні російські танки, активної броні на них, перше, немає. Корупція Росії досягла того моменту, що броня на танку цьому, звичайно, не містить з певних специфічних сплавів, які вони там заявляли. На жаль, не було можливості затрофеїти армату. Я думаю, там би теж знайшли, що лазерна система відведення вогню не працює і тому подібне. Я просто, ну, я зневірюватися починаю. Думаю, що зі мною так само люди. От зброю, яку пообіцяли. Пообіцяли ПВО. Ну, хорошо, буде в нас ПВО. Неможливо буде тероризувати цивільні об'єкти. Хорошо, далі. А наступати, прикриватись чим?
Дивіться, ну, у кожного логіка своя, і по суті справи те, що ми з вами обговорюємо, це із сфери тих бажань, які б ми хотіли по максимуму, да? І про ті ж Абрамси, і про ті ж інші речі. Однак ми бачили, наприклад, по окремих елементах, коли, скажімо так, з'являлися на полі бою оті ж три сімки, згадані вами, або Хаймарси, ми бачили.
11 штук, 11 тих і 4 Хаймарса, 4, не 100. Ну розумієте різницю ж. Я ж не кажу про можливе, неможливе якесь. У нас багато підготовлених артилеристів, у нас багато своїх систем РСЗВ, які б там обмінювалися між країнами в рамках співробітництва. Проте Рамштайн збирається, 50 країн збирається говорити, я не бачу там суттєвих змін по об'ємам постачання, розумієте? Я до цього веду.
Ну, слухайте, я розумію от весь скепсис по відношенню до наших партнерів, який можна теоретично висловити. Однак я в цих от скептичних висловленнях трохи також вбачаю відірваність від оцінки ситуації. От ще раз говоримо про те, що ці обговорення в рамках формату «Рамштайн», вони включають там декілька напрямків. Два основних напрямки – це вирішення оперативних потреб Збройних сил України в наданні тих систем озброєнь, а також боєприпасів і всього необхідного забезпечення, включно з технічним забезпеченням і ремонтом вже поставлених систем. І друге питання – це вирішення питань формування Збройних сил України на середньострокову перспективу, де тим чи іншим чином будуть замінятися в плановому порядку усі пострадянські системи на системи зразка НАТО. І, скажімо так, от відверто і чесно, що якби в Україні було налагоджено скажімо, виробництво боєприпасів пострадянських зразків, то ми б досі стріляли з пострадянських артилерійських систем. І перехід на стандарти НАТО в артилерії саме не випадковий, а саме тому, що ми вимушені були перейти на ці системи, більш ефективні на полі бою, саме завдяки тому, що в першу чергу ми відчували нестачу боєприпасів. Це вже зараз, коли ворог постачає нам в великих і в достатніх таких промислових кількостях по ленд-лізу боєприпаси пострадянських калібрів, ми можемо там використовувати тимчасово ті системи, які все ж таки зберігаються у нас на зберіганні знаходяться пострадянські, і потроху їх підживлювати. Однак, ну, ми бачили, що все рівно неодмінно сам перехід на стандарти НАТО, він дозволяє суттєво упростити вирішення завдань на полі бою. І в першу чергу саме завдяки тому, що оці системи є більш конкурентні на полі бою, вони мають більшу дальність стрільби, по-друге, вони мають більшу точність, а це означає зменшення проблем в логістиці, коли в десятки разів менше потребується матеріальних ресурсів на постачання на полі бою боєприпасів для цих систем. І не головне поставити кількість систем. І тут головне в комплексі вирішити, тому що поставлені системи без налагодженого постачання там палива і боєприпасів до них, а також включення їх в єдину систему управління бойового, воно нічого по суті не рішає. У нас немає завдання перейти в кількісну, скажімо так, кількісний показник, перевищувати російське військо. Тому що наразі ми намагаємося все ж таки перейти в технологічну перевагу і за цей рахунок от домінувати на полі бою.
Окей. Якби не горіли склади останні 5 років, я б сказав би, що радянської зброї навіть було б в певній мірі, точніше, боєприпасів в певній мірі було б достатньо, але маємо, що маємо. Ну, а демонструю далі тоді віддаленість свою від ситуації. Політико Європа на цьому тижні випустила досить цікавий матеріал, і там є діалог між оборонними системами Сполучених Штатів і європейськими. Європа робить снаряди. Робить, але Україна вистрілює їх з великою швидкістю. А Сполучені Штати на цьому фоні кажуть, що ми вам 5 років розказуємо про що. Ми вас просили слідкувати за вашою оборонкою, вкладати в неї гроші, робити щось. Це вже політичні маркери, які є. Ну і окрім цього далі каже, що якщо буде третя світова війна, представники Сполучених Штатів не можуть бути сконцентровані лише в одному регіоні. Вірніше, навіть і не будуть сконцентровані в європейському. Тоді ж де брати логістику для того, щоб суто з США просити, я не знаю, ці всі снаряди і все інше.
Ну, тут ви якраз торкнулися наступного питання, яке також обговорювалося під час Рамштайну. Ми не можемо говорити там про якусь конкретику, але те, що доноситься саме в інформаційній сфері, говорить про те, що однією з тем, яка обговорювалася, це перелаштування оборонної промисловості, в першу чергу європейської, саме якраз на ритмічну роботу. І одних з основних завдань, яка ставиться для європейської оборонної промисловості, це є налагодження постачання якраз боєприпасів і всього необхідного, в чому на цьому етапі чого буде потребувати українська армія для того, щоб продовжувати вирішувати завдання на полі бою з повного звільнення територій від російських окупантів. І, звісно ж, тут якраз робляться такі перспективні речі, які б ставали системними, тому що, наприклад, той же потік озброєння військової техніки, який там знімається за спеціальним повноваженнями президента США і постачається в Україну, він також не може бути обмеженим, тому що, в принципі, оці запаси вони можуть бути зняті до певної кількості, щоб не знизити боєздатність самого американського війська. І паралельно в Сполучених Штатах ще раніше замислились над цією проблемою і вже включили стимулятори для власної оборонної промисловості. І якраз в законодавчому плані також підлаштували все для того, щоб оце все працювало. Треба згадати, що той же закон про ленд-ліз, він, скажімо так, не спрямований спеціально для України. Це якраз закон, який спрямований для налагодження ритмічної роботи власної оборонної промисловості, тому що якраз от про це і може йти мова. Наразі якраз в Рамштайні обговорили проблему і перебудови промисловості європейської. І треба відзначити, що одним з питань це якраз обговорювали, що НАТО і Україна замислились на проблему перебудови української оборонної промисловості, і було підписано деякий такий документ стосовно того, як працювати з цим найближчі 10 років. І є ну, ознаки того, що наступного тижня до цієї проблеми повернуться більш конкретно і обговорюватимуть якраз оце. І я сподіваюся, що в зв'язку з цим ми побачимо, що українська оборонна промисловість отримає нові можливості, в тому числі ті, які не були реалізовані останні там 8 років, про які говорили всі, про налагодження того ж боєприпасного виробництва, або там, скажімо, концентрації на певній тематиці, в тому і ракетній, але з якихось причин ми дійшли до от чергового етапу ескалації, також не зовсім готові і наразі справляємось завдяки допомозі наших союзників.
Ну, знаєте, як кажуть, дай Боже. Дякую, що долучилися до нас сьогодні. Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express. Будемо сподіватися, що і наступні Рамштайни будуть ще і ще краще.